Вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна. І сьогодні в нас на огляді вага для індивідуального зважування свиней моделі 4BDU 300Х-0615 3AБ. Виконання бюджет, виробництво заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Модель, яку ми сьогодні розглядаємо, є вже другою генерацією в даному модельному ряду. І сьогодні, окрім огляду самої моделі, ми зможемо порівняти її із першим варіантом виконання. Зараз короткі технічні характеристики. Найбільша межа зважування 300 кг, найменша межа зважування 2 кг, дискретність відліку 100 грамів. Робочі розміри платформи 650 на 1500 мм. Висота огорожі 650 мм. Також можливе виконання ваги із максимальним навантаженням 600 кг та розміром платформи 800 на 2000 мм. В виконанні бюджет вага обладнана тензометричними датчиками сили із класом захисту IP68, виконаними із сталі із нікелевим напиленням. Модулем індикації Axis 01 в корпусі із ударостійкого пластику із класом захисту IP54, обладнаному автономним живленням, що дозволяє працювати вазі порядка 20 годин. Платформою ваги служить алюмінієвий рифлений лист, що не дозволяє тваринам ковзати. Також дана модифікація обладнана спеціальною стійкою для модуля індикації та автоматичними замками дверей. Замовнику вага постачається в розібраному вигляді. Її елементи упаковано в стреч-плівку та картонну коробку. Сьогодні вона буде нам представлена вже в зібраному вигляді. Якщо вас цікавить монтаж, можете побачити його в попередньому ролику. На відмінностях в конструкції ми наголосимо детальніше. Вага постачається замовнику із всією необхідною документацією, серед якої паспорт на вагу із держповіркою та настанова з експлуатації. Всі необхідні рекомендації по збиранню та експлуатації ваги знаходяться там. А тепер проведемо порівняння двох варіантів виконання ваги. Зліва від мене знаходиться перший варіант виконання, а справа нове виконання ваги, котре ми сьогодні розглядаємо. Почнемо із спільних або одинакових деталей. Основою цієї ваги в першому і в другому виконанні є алюмінієвий рифлений лист розмірами 1500 на 650 мм. Рифлений лист не дає можливості тваринам ковзати під час руху по платформі ваги. Висота огорожі і в першому, і в другому випадку складає 650 мм. Огорожа до половини зашита перфорованим листом, щоб унеможливити травмування або пошкодження тварин, що знаходяться всередині. Мінімальний зазор між платформою ваги та огорожею дозволяє провести санітарну чистку та не дає можливості тваринам зазнати пошкоджень. З однієї сторони платформи ваги знаходиться пара некерованих коліс, котрі жорстко закріплені до конструкції ваги. З другої сторони знаходяться складні ручки, котрі дозволяють одній людині легко переміщувати конструкцію між тваринницькими комплексами або всередині приміщень. Це легко може здійснити одна людина. Навантаження на людину складає порядка 60 кг. Тензометричні датчики сили, котрі використовуються в обидвох модифікаціях, опираються на нержавіючі ніжки із шаровою основою, що разом із можливістю регулювання по висоті дозволяє встановити вагу на будь-якій нерівній поверхності. В обидвох модифікаціях використовується одинаковий модуль індикації АКСІС 01. В першій модифікації він кріпиться на боковій стійці на спеціальному кронштейні. В новій модифікації модуль індикації розміщено на монтажній дузі, котра одночасно з тим служить захистом для кабеля, що з'єднує модуль індикації з тензодатчиками. Це не дає можливості пошкодити його тваринам. Також ззаду знаходиться захисний щиток, що захищає кабель живлення. І однією з основних відмінностей модифікацій є замок на дверях. Самі двері абсолютно одинакові, тільки в першому виконанні використовується простий механічний замок, а в другому варіанті виконання використовується автоматичний замок, який закривається сам, і відкрити його можна тільки натиснувши на відповідний важіль ззовні. Як було зазначено раніше, в цій моделі використовується модуль індикації АКСІС 01 в корпусі із ударостійкого пластику, змонтований на спеціальній дузі, котра дозволяє встановити модуль індикації як в сторону одних дверей, так і в сторону других. На лицевій панелі модуля індикації знаходиться світлодіодне табло із великими цифрами червоного кольору, а також світлодіодні індикатори, котрі відповідають за роботу певних режимів та функцій ваги. Нижче розміщено кілька кнопок, за допомогою котрих можна працювати із функціями ваги, а також включати її. На верхній частині розміщено наліпку із інформацією про вагу та її короткі технічні характеристики. Тут же зазначено заводський номер. На задній частині модуля індикації розміщено батарейний відсік, зверху знаходиться пломба ваги, а тут в ряд розміщено роз'єми. Верхній — це є роз'єм RS-232 для під'єднання до комп'ютера. Наступний з'єднує модуль індикації із тензометричними датчиками за допомогою кабеля. І в наступному отвору виходить шнур живлення, а нижче розміщено запобіжник. Як ви звернули увагу, в даній моделі використовується живлення 220 вольт без зовнішніх блоків живлення, що є більш практично при непростих умовах експлуатації. Як вже зазначено було раніше, два великих пластикових гвинти фіксують модуль індикації на кронштейні. Також на задній частині монтажної дуги розміщено захисний щиток, котрий захищає шнур живлення від пошкодження тваринами. Вмикаємо вагу. Для цього натискаємо велику червону кнопку посередині. На дисплеї з'являються червоні цифри, котрі показують, що відбувається процес тестування ваги. І після короткого періоду часу на дисплеї з'являються нулі, що означає, що вага готова до роботи. Дана модель володіє спеціальною функцією для зважування тварин. Вона вмикається після натискання клавіші FN, коли на вазі знаходиться живий об'єкт. Тому що при знаходженні на платформі ваги живого об'єкту покази ваги будуть змінюватися і зафіксувати масу буде важко. Тепер продемонструємо роботу ваги, запросивши нашого помічника походити по платформі, щоб зімітувати рух тварин на платформі. Помічник заходить на платформу, закриває двері і бачимо, що покази ваги різко міняються, тому що міняється зусилля на тензометричні датчики. Тепер, здійснивши короткочасне натискання на клавішу FN, бачимо на дисплеї пунктирну лінію, що підтверджує роботу функцій, і цифри, які показують незмінну масу, що значно полегшує роботу із живими об'єктами, тому що при русі живих об'єктів, як ми бачили, цифри швидко змінюються. Тепер продемонструємо легкість переміщення ваги. На кінцях ручок знаходяться гумові накладки, котрі дозволяють зручно і без ковзання здійснювати переміщення. І піднімаємо вагу. Як бачимо, зробити це одній людині дуже легко. Навантаження абсолютно невелике, тому це знову ж таки полегшує роботу на невеликих фермерських підприємствах. Здатність переміщувати вагу дозволяє зекономити час і зменшити стрес для тварин, тому що їх не треба переганяти по великих комплексах. При встановленні ваги на підлогу треба опускати повільно, щоб не завдати удару по тензодатчиках, тому що це може вивести їх з ладу. Для надійності фіксації використовується звичайний гвинт і прорізь в тримачі ручки. Щоб повернути ручку в робоче положення, достатньо її трошки припідняти.
Сьогодні в нас на огляді була нова модифікація ваги для індивідуального зважування свиней моделі 4BDU300Х-0615 3AБ в виконанні бюджет виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Враховуючи високу популярність першої моделі, ми мали великий спектр відгуків та побажань від наших клієнтів щодо можливостей і змін в даній моделі. І зібравши їх разом, ми випустили наступне покоління даної ваги. Технічні та функціональні можливості, як завжди, на висоті. Спеціальна функція для зважування тварин суттєво полегшує роботу із живими та рухливими об'єктами. Автономне живлення дозволяє працювати тривалий час без підключення до мережі живлення, а легкість демонтажу модуля індикації дозволяє заряджати акумуляторну батарею в іншому приміщенні. Модифікації, виконані в новій моделі, дозволяють рекомендувати цю вагу як для великих тваринницьких комплексів, так і для малих приватних підприємств. А також, як показав досвід наших клієнтів, її можна використовувати для виїзного зважування тварин.